Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
Та я, Марічка!
Вітаємо вас у відеожурналі
«Дитячі кроки Україною».
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Ми разом дізнаємось про історію, звичаї, традиції, культуру нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, в який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми з вами відправляємось у подорож до Автономної Республіки Крим. Вона славиться своїми дивовижними горами та скелями, озерами і водоспадами, а ще печерами, палацами, фортецями і теплим Чорним морем. Саме тут народився український професійний боксер, чемпіон світу у першій важкій вазі Олександр Усик.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх буду промовляти я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Привіт, мої любі мандрівники! Я хочу вам сказати, що ми разом з вами вирушали в кожен куточок нашої неповторної мальовничої України. І у нас залишився лише один – це півострів Крим. Саме сюди ми з вами сьогодні І вирушаємо. Півострів Крим, на якому розташована Автономна Республіка, омивається одразу двома морями – Азовським та Чорним. Рельєф півострову настільки різноманітний, що тут ви можете знайти і гори, і рівнини. Найвищою точкою Кримських гір є гора Романкош. В Криму є найдовший тролейбусний маршрут. Він сполучає міста Ялта та Сімферополь. Феодосія є єдиним містом, яке зберегло свою античну назву і переводиться як «Богом дана». Керч є одним з найстаріших міст України. Дата його заснування старіша за дату Києва на ціле тисячоліття. За допомогою однієї з найбільших обсерваторій, яка знаходиться в місті Феодосія, було відкрито близько 850 астероїдів. Приїжджаючи до Криму, ви можете вирушити у кругосвітну подорож. Тут вас зустрінуть кактуси з Мексики, пальми із узбережжя океанів, виноградники Провансу, а ще в Нікітінському ботанічному саду зібрані рослини з усього світу. Корінними мешканцями півострову є кримські татари. Яскравими зірочками, які прославили Україну, а саме Крим, на весь світ, є переможниця Євробачення Джамала та суперфіналістка Злата Огнєвіч. Сучасна, запальна та мегапопулярна серед підлітків та дітей Надія Дорофєєва також з Криму. Про цей унікальний край ви можете детальніше дізнатися з нашої презентації. Я хочу вам подякувати, що ви мандрували мальовничими куточками нашої великої батьківщини разом зі мною. Та сподіваюся, ви разом з батьками обрали для себе, куди ви поїдете в наступну подорож. До побачення, діти! До нових зустрічей!
Однією з візитівок Криму є, звісно, Кримські гори. Це краса південного регіону. Гори розташовані на березі Чорного моря. Найвищою точкою гір є гора Роман Кош 1545 метрів. Кримські гори – це молоді гори, вони є невисокими. Їх утворення продовжується і зараз через невеличкі землетруси. Гори там зроблені у вигляді стовпів, пірамід, чудернацької форми скель, схожих на воїнів і навіть на тварин. І у кожної з них є своя дивовижна легенда.
А давайте скоріш послухаємо цікаву розповідь Про гору, яка схожа на ведмедя. Знаю, вона знаходиться у Автономній Республіці Крим.
Який чудовий вибір! Дивимось уважно наше наступне відео.
Легенда про Ведмідь гору, Аюдаг у Криму. У віддалені часи на самому березі моря поселилося стадо величезних звірів. Керував ним ватажок, старий та грізний ведмідь. Одного разу повернулися ведміді з набігу і виявили на березі уламки корабля. Серед них лежав згорток. Старий вожак розгорнув його і побачив маленьку дівчинку. Отак от і стала дівчинка жити серед ведмедів. Ішли роки, вона росла і перетворювалася у красиву дівчину. Одного разу недалеко від ведмедячого лігва прибило до берега човен з молодим, красивим юнаком. Буря довго носила його човен по хвилях, поки не викинула на кримський берег. Дівчина перенесла юнака в затишне місце, багато разів приносила вона йому їжу та воду. Юнак розповідав їй, як живуть люди в його рідному краї. Дівчина співала для нього свої улюблені пісні, і в ці дні увійшла в їхні серця палка любов. Юнак вже зміцнів, він змайстрував щоглу, зробив вітрило, і закохані вирішили покинути ведмедячий берег. Ось вже між човном та береговими скелями лягла широка блакитна гладінь, але раптом повернулися на берег з далекого походу ведмеді і не виявили свою любу дівчину. Ватажок подивився на море і люто заревів. Він опустив величезну пащу в блакитну воду і з силою став втягувати її. Його приклад наслідували інші. Хвилі захоплювали човен назад до берега. Тоді дівчина заспівала. Звірі відірвали голови від води і заслухалися. Лише старий ватажок не захотів залишати берега. Він продовжував лежати, вдивляючись у далечінь, де зникав човен з істотою, до якої він дуже прив'язався. І лежить старий ведмідь на березі.
Вже тисячі років скам'яніло його важке тіло, могутні боки перетворилися на стрімкі прірви, голова зробилася гострою скелею, а густа шерсть перетворилася в дрімучий ліс. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Яскрава перлина у моря – це, звісно, місто Ялта. Знаменитий курорт, який неодноразово прикрашався блакитним прапором. У цьому місці все налаштовує на безтурботний, веселий відпочинок. Чисте повітря з ароматом квітів та хвої, затишні парки та чудова природа гори Айпетрі. А ще більше про красу Криму ви дізнаєтесь з нашого наступного відео.
У, як цікаво! Впевнена, що зараз ми будемо створювати щось дивовижне на згадку про віртуальну мандрівку Автономною Республікою Крим.
Доброго ранку, діти! З вами рубрика «Творча майстерня». І сьогодні ми з вами відправимося до Автономної Республіки Крим. Крим завжди поруч з нами. У думках, у серці, у словах. Тут дуже багато живописних місць. І водоспади, гори, печери, багатий рослинний і тваринний світ. Але найбільше Крим славиться своїм морем. Море глибоке і чисте. Вже про нього написано скільки легенд і безліч творів. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати свій морський пейзаж. Нам потрібно білий аркуш паперу, фарба жовтого, червоного, синього, білого кольору, пензлики, також водичка і палітра. Набираємо червону фарбу і профарбуємо верх аркушу. Це у нас буде таке небо. І так робимо до середини листочка. Далі ви можете взяти жовту фарбу і змішати з червоним. У нас вийде таке червоно-помаранчеве небо. І теж зафарбовуємо до середини. Далі беремо голубий колір і промальовуємо наше море.
До низу аркуша. І так до кінця зафарбовуємо. Далі беремо чорну фарбу і малюємо гори на нашому горизонті. Можете попросити батьків вам допомогти. Тепер набираємо жовту фарбу і малюємо кругленьке сонечко на небі. І під кінець роботи ви можете взяти білу фарбу та промалювати хвильки на морі короткими такими хвилястими лініями. І наша робота завершена. І ось такий морський пейзаж у нас виходить. Ось такий пейзаж вийшов у мене. Цікаво, а який вийде у вас? З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі!
Пані Олександро, а скажіть, будь ласка, чому Чорне море називають чорним?
Чорне море – це дивовижний витвір природи. Саме воно омиває береги України. Його глибокі води та мальовничі береги завжди приваблювали своєю красою та таємницями. Існує багато легенд та наукових пояснень цього цікавого факту. Одна з них пов'язана з тим, що під час штормів Чорне море стає темним та похмурим. Інша версія говорить про те, що на великих глибинах відсутнє життя через високий вміст сірководню. Саме він придає морю такий темний колір.
Пані Олександро, а що ж такого особливого в Чорному морі?
У водах Чорного моря мешкають дельфіни, риби, медузи, молюски та ще багато різних підводних мешканців. Діти, запам'ятайте, Чорне море – це скарбниця України, яку ми повинні берегти та охороняти.
А давайте сьогодні вивчимо веселу пісню про Чорне море та станцюємо запальну руханку.
Дивимось уважно наступне відео.
Море казкове, море зелене, хвилі шепочуть про щось біля мене. Я так дружити з морем люблю, воно нам розказує казку свою. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Море давно подружилося з небом, тут сумувати нікому не треба. Хвилі тихенько біжать на пісок, море розказує казку казок. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Море казкове, море зелене, хвилі шепочуть про щось біля мене. Я так дружити з морем люблю, воно нам розказує казку свою. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку. Весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний.
Що скажеш, Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Але нам час повертатись додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
Дякую, друзі, за увагу. До побачення!
До наступної зустрічі! Бувайте, малята! До побачення!